Наше уявлення про минуле мінливе. Будьмо відверті, жоден науковець, особливо історик, яким би фахівцем не був у галузі, не ідеальний. Існує довгий список історичних фактів, які вважаються самі собою зрозумілими, але які не відповідають дійсності. Тому обмежимося лише найпоширенішими фейками, що живлять уяву людства і сьогодні. Це один із найстаріших і довгоживучих міфів. Ідея про те, що піраміди побудували раби, ймовірно сягає приблизно V століття до Різдва Христового і була розвінчана тільки у 1990-х роках. В основі цього міфу лежать дві події, що відбулися приблизно одночасно. По-перше, у V столітті до народження Ісуса Христа була завершена книга Виходу, де говориться, що ізраїльтяни були рабами в Єгипті, але нічого не йдеться про піраміди або використання ізраїльтян як будівельників. По-друге, тогочасний давньогрецький історик Геродот в одній зі своїх робіт стверджує, що для будівництва пірамід було залучено 100 тисяч рабів. Але він зовсім не згадував ізраїльтян, власне юдеїв. Але це не завадило пізнішим історикам скласти 2 і 2 і у підсумку отримавши 5. Обман тривав понад 2,5 тисячоліття, поширився на шкільні підручники та голлівудські фільми, де зображували єгиптян жорстокими рабовласниками. У 1977 році прем'єр-міністр Ізраїлю Менахем Бегін навіть добалакався до того, що заявив наступне: саме ізраїльтяни, а не єгиптяни, збудували піраміди. Насправді ж єгиптяни використовували для будівництва пірамід кваліфікованих будівельників, а не безграмотних рабів. І ось настає 1990 рік, коли один турист натрапив на кілька могил, що, як виявилося, належали будівельникам пірамід. Міжнародна група археологів провела розкопки, внаслідок чого виявили гробниці єгипетських громадян, які збудували піраміди. Те, як було поховано будівельників і те, з чим їх було поховано, свідчило, люди були вільними, але аж ніяк не рабами. Подальші археологічні знахідки довели, робітники наймалися із малозабезпечених верств населення стародавнього Єгипту і працювали у тримісячну зміну. Цілком імовірно, життя на будівництві все-таки було краще, ніж у жебраків, але у будь-якому випадку немає жодних доказів того, що піраміди будували раби. Античні статуї були розфарбовані. Це дивна брехня. Більшість грамотних мешканців планети давно знають, що у стародавній Греції та Римі скульптури і будівлі були розфарбовані в яскраві кольори, проте деякі історики просто воліли не звертати на це уваги. Довгий час зображення стародавніх цивілізацій показували їх повними білого мармуру та незабарвлених статуй. І це попри те, що археологи століттями знаходили статуї з плямами від фарби. Білий мармур був настільки чистим і красивим, тож дослідники старовини вирішили ігнорувати свідчення того, що вони колись були яскраво забарвлені.
До епохи Відродження чистий білий мармур став символом Римської імперії, а отже і всієї античної цивілізації. Ранні мистецтвознавці доходили до того, що категорично стверджували, скульптури мали бути виключно білими, наперекір тому, що на них залишалися сліди фарби. Дійшло до того, що багато статуй були спотворені, з них були змиті всі сліди оригінальної фарби, те саме відбувалося і з будівлями. Парфенон у Греції зберігав своє первісне забарвлення, поки його не вирішили прибрати у XVIII столітті. Найгірше те, що в історичних текстах описувалося, якими барвистими були римські міста – Аквілея, Медіоланум, Сіракузи, Равена тощо. Коли були розкопані Помпеї, то знайдені артефакти показали, що Римська імперія була сповнена яскравих фарб. І все ж, чомусь люди дотримуються ідеї, що все в Італії та Греції було білим і чистим, тоді як насправді, навпаки, барвистим. Колумб намагався довести, що Земля кругла. Ви здивуєтеся, але дотепер існує поширена хибна думка, що коли Христофор Колумб висадився на берег острова Еспаньола, згодом Домінікана, у 1492 році, він хотів довести своїм землякам, що Земля має форму кулі. Також часто стверджується, що Колумб важко отримав фінансування. Причина цього у тому, що потенційні спонсори побоювалися, що зазнають збитків, коли корабель Колумба впаде з краю землі. Обидва ці твердження хибні. Грамотні люди підозрювали, що Земля кругла протягом тисячоліть. Принаймні з 600 року до Різдва Христового науковці, філософи та математики робили спостереження, які вказували на те, що Земля швидше за все кругла. Від Колумбових часів освічені верстви все ще вивчали знання стародавніх греків, і тому ідея про те, що Земля може бути круглою, не викликала особливого шоку з-поміж привілейованих осіб. Сам Колумб не вважав Землю плоскою. Він був упевнений, що у неї дуже маленьке коло. Мандрівник із Генуї не ставив собі за мету довести що-небудь, крім того, що якщо він попливе на захід, а не на схід, то незабаром досягне Китаю і відкриє нові торгові шляхи. Йому важко вдалося знайти фінансування, бо ніхто із ним не погодився. Інвестори просто думали, що у кращому разі Колумб заблукає. Проблема ж полягала у тому, що потенційні спонсори могли бути знайомі із теорією про те, що Земля кругла. Але це була лише теорія, ніхто доти не плавав навколо кулі. Навіть тим, хто вірив у круглу землю, не вистачило наукових знань, аби пояснити, як це може працювати. Адже до Ісака Ньютона та його пояснення гравітації було ще далеко. В їхніх очах це просто не вартувало ризику. Однак, як не дивно, але міф про Колумба виник значно пізніше. У 1828 році, коли відомий американський письменник Вашингтон Ірвінг опублікував книгу «Життя та подорожі Христофора Колумба». Коли американець писав біографію Колумба, то не міг утриматися від деяких драматичних фантазій.
таких як Колумб вирушив у подорож, щоби довести, що Земля кругла. Читачі ж Ірвінга були надто довірливими і сприйняли все, що було написано в книзі, за чисту монету. І відтоді це стало загальноприйнятою істиною, і знадобилися десятиліття, щоби виправити цю історичну брехню. Дуже вдячна за перегляд і не забувайте про вподобайку. Далі буде.